Greetings, guys! Present Perfect ми розглянули, а сьогодні познайомимось з його, скажімо, родичем. Present Perfect Continuous. Present Perfect Continuous використовується для вираження дії, що почалася в певний момент в минулому та тривала до теперішнього моменту, або ж досі триває. Якщо дія завершилась, то ми можемо побачити її результат в теперішньому. Формується Present Perfect Continuous схоже зі своїм родичем. Тут ми також використовуємо has та have. Але на відміну від Present Perfect, основне дієслово має закінчення in, а не третю форму. Наприклад, I've been reading this book for a month. Якщо ж утворюємо питання, допоміжне дієслово знову йде вперед. Have you been reading this book for a month? У випадку з запереченням просто додаємо not до have. I haven't been reading this book for a month. Основна відмінність цього часу від Present Perfect у тому, що тут акцент саме на тривалості. Нам важливо показати, що дія тривала довго. Тут нам знову стають у нагоді слова-маркери since, for, lately, recently, all morning, all summer і так далі. Сподіваюсь на вашу міцну дружбу з часами Perfect. А в мене на цьому все. Take care!